Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань українських військовослужбовців. На Луганському напрямку обстановка важка, найгарячішими точками залишається район Попасної, село Кримське на північ від Бахмутської траси та станиця Луганська. На цих рубежах оборони противник застосовує важкі міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети. Водночас сім із тринадцяти ворожих обстрілів українських позицій на Луганському напрямку були неприцільними. Цим самим банда формування провокують українських військових на відкриття вогню у відповідь. Усі обстріли, за винятком годинної перестрілки, у Кримському відбулися в темну пору доби. В середньому кожен з обстрілів триває не менше півгодини і навіть сягає двох годин, як була вчора у станиці Луганській, де з високого берега Сіверського Донця банда формування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції з мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Донецький напрямок. Найбільш неспокійно вчора було на північних околицях окупованої Горлівки. Сумарно ворожі обстріли українських позицій на лінії фронту Зайцеве-Майорськ тривали більше восьми годин. При цьому вогонь вівся противником як з важкого озброєння, так і з легкого, як вдень, так і вночі. Зазначимо, що під обстріли противника потрапив і контрольний пункт Державної прикордонної служби України на в'їзді в окуповану Горлівку. У районі Авдіївської промзони активність ворога дещо зменшилася порівняно із минулими днями. Там було зафіксовано п'ять обстрілів, втім ворог і надалі відкриває вогонь із важкого озброєння. На Світлодарській дузі російські найманці активізувалися вже надвечір, обстрілявши наших військових поблизу селища Луганське. Також проти сил антитерористичної операції, які займають оборону у сусідньому селищі Миронівській, бойовики застосували артилерію, випустивши по наших позиціях більше двадцяти снарядів. Встановлено, що ста двадцятидвохміліметрові гаубиці противника знаходилися в районі селища Калинова, південні околиці якого лежать за п'ятнадцять кілометрів від місця нанесеного артобстрілу.
Там же, як і повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, відмічалася активність підрозділу РЕБ противника, який застосовував новітнє обладнання радіоелектронної боротьби російського виробництва Р триста тридцять «Житель» та мобільний комплекс радіоконтролю «Свєт-КУ». Після нетривалого затишшя минулих днів відновилися ворожі обстріли і поблизу Донецького летовища. Противник відкривав там вогонь з мінометів, артилерії, виключно в темну пору доби, випустивши в бік наших військових тридцять мінометних мін та вісім артилерійських снарядів. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося сорок три ворожих обстріли, третина з яких саме з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку минулої доби ворог порушував перемир'я двадцять два рази, причому п'ятнадцять випадків порушення режиму припинення вогню припало на Мар'їнку та Красногорівку. По цих сусідніх містах сили окупантів в темну пору доби використовували важкі міномети, випустивши по українських позиціях сімдесят мін, а вдень застосовували стрілецьку зброю, зокрема снайперську. Місцями інших збройних провокацій ворога на Маріупольському напрямку були Новотроїцьке, Старогнатівка, Гранітне та Гнутове. І продовжується ведення аеророзвідки противником. Вчора було зафіксовано п'ять прольотів безпілотних літальних апаратів противника на Луганському та Донецькому напрямках. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій сім українських військовослужбовців загинули і чотирнадцять отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Втрати противника. Протягом минулої доби троє окупантів загинуло, чотирнадцять отримали поранення. Найбільших втрат зазнала так звана друга окрема мотострілецька бригада Луганська, підрозділи якої здійснювали обстріли сил антитерористичної операції в районі станиці Луганської. Встановлені особисті дані деяких поранених бойовиків. Це кулеметник мотострілецького батальйону з так званого одинадцятого окремого мотострілецького полку Володимир Кліноц, тридцять дев'ять років, заступник командира взводу мінометної батареї зі складу так званої сьомої окремої мотострілецької бригади з Дебальцева Олександр Барін та гранатометник мотострілецького батальйону так званої третьої окремої мотострілецької бригади з Горлівки Олег Дмитрієв, тридцять п'ять років.
Українські правоохоронці продовжують затримувати бойовиків. Так, у пункті пропуску Танюшівка в Луганській області наші прикордонники та співробітники поліції затримали бойовика. Встановлено, що тридцятирічний чоловік на прізвисько Якут, раніше судимий, приєднався до лав незаконного збройного формування на початку літа дві тисячі чотирнадцятого року. Два місяці він вартував зі зброєю на блокпосту в місті Часів Яр. Після успішного наступу сил антитерористичної операції і звільнення міста Якут втік до Росії. І зараз до вашої уваги пряма мова затриманого.
В начале июля две тысячи четырнадцатого года э, меня, м, э, будучи, э, когда я шел домой, не в трезвом состоянии, меня мобильная группа приняла, ну, ополченцы, мобильная группа. И повезли к себе, м, в яму посадили. Э, то есть, э, там неделю надо было чтоб отработать. Ну и поставили перед выбором, ну, либо сиди, либо там окопы копать или еще что-то. Ну, я выбрал окопы. Я пробыл, просидел два дня, а потом пошел окопы копать. И буквально через неделю мне предложили, не хочешь на блокпосту постоять? Ну, поначалу там не давали ничего, ну, оружия там никакого, кроме пистолета, э, газа. Ну, обычный пистолет, который пульками стреляет. Потом уже, конечно, могли дать автомат, там пару раз давали мне. Ну, на блокпост, ну, я в военных действиях я не участвовал.
Днями Лисичанський міський суд виніс вирок жінці, яка вартувала зі зброєю на ворожому блокпосту, а також на вокзалі в місті Алмазна. Тепер її чекає термін чотири з половиною роки за ґратами. Натомість один колишній бойовик успішно співпрацює з правоохоронцями. Так, мешканець Луганської області в червні дві тисячі п'ятнадцятого року вступив до лав бандоформування ел ен ер. Після декількох місяців він усвідомив усю хибність свого рішення. Чоловік повернувся до вільної України, написавши заяву до правоохоронних органів про готовність допомагати слідству. Після завершення перевірки Служба безпеки України підтвердила, що колишній бойовик не вчинив важких злочинів і був звільнений від кримінальної відповідальності.
Служба безпеки України виявила велику схованку із боєприпасами. Оперативники знайшли дев'ятнадцять протитанкових ракет, тридцять шість пострілів до тридцятиміліметрової автоматичної гармати, десять пускових механізмів для мін та понад сімсот набоїв калібром дванадцять і сім міліметрів. І вчора розпочалося багатонаціональне навчання «Сібриз дві тисячі шістнадцять». В рамках першої фази сухопутного компоненту візьмуть участь сімсот військовослужбовців сухопутних військ Збройних сил України, а також армії США, Грузії, Румунії та Молдови. До навчань буде залучено сто сорок автомобілів та одиниць бронетехніки. І вчора на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» пройшла урочиста церемонія підняття прапорів. «Сібриз дві тисячі шістнадцять» триватиме з вісімнадцятого до тридцятого липня в Одеській, Миколаївській областях та на північно-західній частині Чорного моря. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. На залізничну станцію Донецьк-два приїхав великий військовий ешелон. Це тридцять платформ із танками та самохідними артилерійськими установками, вагони з особовим складом та цистерни з паливно-мастильними матеріалами. На станцію Харцизьк прибуло десять цистерн з дизельним паливом, на станцію Іловайськ шість цистерн з дизельним паливом та платформи з військовою технікою, на яких було дві одиниці самохідних артилерійських установок, три установки залпового вогню «Град» і два Б Т Р. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? А, якщо немає, то на цьому будемо завершити. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія рівно о тринадцятій тридцять.